Всім привіт! Це канал Military Model, Звати мене Денис. І сьогодні в нас на огляді модель автомобілю РАП-класу в 35 му масштабі. Модель автомобілю Max Pro M1235A1 в 35 му масштабі від виробника Panda Hobby Так, модель знаходиться в коробці, я б назвав її таких традиційних звичайних розмірів під модель бронетехніки чи колісної техніки в 35-му масштабі. На лицевій стороні ми бачимо зображення даного бронеавтомобілю серед такої кам'янистої місцевості в пустинному окрасі. На бічних сторонах можна подивитися бічні проекції даного автомобіля, як він виглядатиме, які антени, озброєння та який інвентар на ньому закріплено. Так, на іншій стороні маємо ряд застережень, що модель складається з маленьких деталей, від 0 до 3 років не бажано нулюкам її складати. І моделістам молодшим за 14 років, скоріше за все, буде потрібна допомога дорослих. Також на коробці вказано, що в модельку входить плата фототравлення. Давайте відкриємо коробку і подивимось, що знаходиться всередині. Всередині, в принципі, як і у багатьох моделей Китаю, знаходиться певна кількість плавникових рамок, які окремо запаковані в такі окремі прозорі целлофанові пакетики. Як і казав в моделях Тромпетеру, що достатньо зручно, іноді під час транспортування деякі Детальки відломуються, особливо ті, які знаходяться на одній точці фіксації на одному цьому живильнику. Тому, якщо навіть е, десь відвалиться та чи інша деталька, вона все одно залишатиметься в пакетику і ви з легкістю її знайдете. Так, традиційно пропоную зробити огляд цього набору, подивитися всі головникові рамки, але почати огляд з огляду інструкції. Інструкція у нас в нас знаходиться в самому-в самому низу. Зараз я її дістану і переглянемо її разом. Власне, Щодо інструкції. Інструкція тут виконана у вигляді книжки, надрукована на такому напівглянцевому папері. Достатньо гарне, гарна якість друку, дуже висока роздільність на картинці. Власне, картинка дублює боксарт з коробки. Також вказана повна назва даного автомобіля. M1235A1 Max Pro Dash DXM. До речі, це. Автомобіль від виробника Navistar International. Цей виробник займається побудовою вантажних автомобілів. І, власне, на базі одного з автомобілів, позашляховиків таких великих вантажних, і зроблена дана версія бронеавтомобілю. Так, давайте подивимося інструкцію. Перший розворот, перша сторінка зазвичай які. Виконуються інші виробники. Маємо повний список, повний огляд всіх ливникових рамок та деталей. І далі в нас починається побудова. На відміну від інших моделей бронетехніки, яка зазвичай, ну, колісної бронетехніки бронеавтомобілів, автомобілів, яка зазвичай починається з побудови ходової, тут маємо початок побудови з інтер'єру. Складається інтер'єр. Бачимо, встановлюються крісла, різні полички під обладнання, фарбуються та наносяться декалі на панель приладів, скоріше за все, яка е, використана з вантажного автомобілю. До речі, щодо деталізації, крісла є, але таких елементів, як то паси безпеки та різна проводка під обладнання, це все не реалізовано. Тому, якщо е, маєте бажання. Це все доповнити, або доведеться виконати це все з підручних якихось засобів, або докупати автормаркет. Здається, під дану модельку є автормаркет від Voyager, достатньо повний, гарний, великий. Далі продовжується побудова інтер'єру. Встановлюються різні короби, різне обладнання в салон. Збирається салон до кучі і встановлюється це все на корпус. Корпус тут виконаний однією деталю. Разом з капотом, з дахом, зі стінками. На жаль, в даній моделі двигун не деталізовано. Його тут взагалі немає, тому можливості відкрити капот, також виробник не зробив. Так, ось Бачимо цей Б-подібна підлога, Бподібне днище, що, в принципі, характерно для. Автомобілів мараб класу. І далі в нас продовжується збірка ходової. Так, тут ходова достатньо цікава, це, напевно, і є ізюминка даної моделі. Дуже багато деталей, речаги, приводні вали, різні тяги, кріплення, пружини, які виконані з двох половинок пластику. Я думаю, що це не досить гарне рішення, проте можна буде спробувати гарно їх пофарбувати, нанести. В заглиблення якусь чорну змивку і подивитися, як це виглядатиме. Якщо вигляд буде не дуже, можна буде їх замінити на пружини з металом. Або підібрати існуючі, або самостійно скрутити на якомусь циліндричному прикладі пристрої необхідного діаметру. Так, побудова ходової. Встановлення коліс, встановлення передніх задніх осей, вихлопної системи, також ще елементу додаткового бронезахисту нижньої частини автомобіля. І далі маємо побудову різних дрібничок. В задній частині автомобіля встановлюються полички з каністрами. Також така впізнавана деталь в даному автомобілі це задня апарель. Зі сходами, яка забезпечує зручний доступ до десантного відділення. Побудова броні дверей. До речі, дивився фільм про використання даного автомобіля в Збройних силах України. І двері тут вони з такими пневмоприводами, тому що відкрити дану бронедверь без якогось додаткового підсилення, достатньо важко. Так, побудова. Продовжуються різних елементів корпусу. Додаткові ці ящики на бічних стінках. Це не надгусеничні полки, це, напевно, надколісні полички, Назвемо їх так, у схожості до бронетанкової номенклатури. Так, Продовження збірки дверей, дрібничок у вигляді дзеркал заднього вигляду, кріплення різних елементів. На корпусі автомобілю, і звірка завершується побудовою турелі. Схожа турель, в принципі, на багатьох бронеавтомобілях, на тому самому козакові, проте там здається, кількість віконець більша, але вони меншого розміру. І встановлення озброєння на дану машину це кулемет Браунінга. Такий класичний кулемет для американської бронетехніки. В фіналі встановлюються всі деталі, вікна закриваються решітками і встановлюються антени. Як то антени зв'язку, так і антени ребу. Далі до інструкції є така кольорова схема розфарбування автомобіля. Як бачите, є два варіанти: один світлопісчаний, і другий також світлопіщаний. Дивіться, не помі... ну, не заплутайтесь, яку схему використовувати, оскільки вони майже однакові. І ще разом з цим переліком макулатури є така цікава брошурка, в якій виробник рекламує всі свої бронеавтомобілі МРАП класу. Але чомусь певно так виробник поспішав зробити цю рекламку, що самість МРАП. Вікл написав Марп. Подивимось, що ж за автомобілі. Це Ошкош МАТВ у двох варіантах з такою великою турелю та з, я так розумію, дистанційно керованим модулем озброєння. Тугуар у варіанті 6х6 та 4х4. Хаски. Цікавий теж такий футуристичний бронеавтомобіль Багі. Напевно, будувався як. Декорація для фільмів про шаленого Макса. Також ще один варіант шестикулісного когуару. Буфало. Достатньо цікавий автомобіль. Я так розумію, це автомобіль розмінування. В нього є така рука-маніпулятор для маніпуляцій з різними вибуховими пристроями. Ще один варіант Husky Max Pro. І Ще один МАТВ і КГУАР. Достатньо цікаві моделі. В принципі, я так розумію, це майже повний перелік всіх автомобілів МРАП класу, що виробляє світ. Цивілізований називаємо, світ. І далі пропоную перейти до огляду деталей, декалей та фототравлення. Так, першою оглянемо декаль. Невелика кількість різних технічних написів, як то, там Danger, якісь намальоване заземлення, чи щось схоже на то. Я так розумію, тактичні написи, декалювання під панель приладів та такий прапор Сполучених Штатів з головою Орла. Достатньо. Гарно надруковані декалі, проте, мені здається, на корпусі справжнього Max Pro технічних написів має бути трошки більше. Ще одна деталь, але не пластикова це фототравлення. Як бачимо, тут є ці полички під каністри, так розумію, полички для інтер'єру та решітки. Дуже гарна якість, достатньо тонка плата фототравлення. сподіваюся, вона гарно доповнить інтер'єр даної бронемашини. Ливникових рамок A та B в наборі немає, проте, схоже, вони це відливки самого корпусу даного автомобіля. Як бачите, що в нас вже майже готова моделька. Якщо ви моделіст-початківець, брати цю модельку я вам нараджу, проте, якщо ви все-таки взяли, то принаймні проблем з геометрією кузова у вас не виникне, оскільки він майже повністю відлитий в одній деталі. До речі, що дуже круто, дуже складна, така багатогранна деталь відлита достатньо якісно. Тут і гарна решітка радіатора, місця під фари, різні кріплення. З внутрішньої сторони. Майже немає облою та слідів від штовхачів, достатньо круто зроблена деталь. І, напевно, це деталь B. Елемент рами з кріпленням під В-подібний кузов. Так, також, якщо переживаєте, що геометрія рами у вас не вийде, не переживайте, оскільки рама і, власне, двигун. Тут відлито однією великою деталлю. Так, ці дві деталі подивилися. Переходимо до деталі під номером 7. Влинкова рамка. 7. Так, як бачите, велика кількість дрібних деталей. Це, по більшій мірі, елементи ходової. Тут є і редуктори вали антени, до речі, на корпус. Тяги, кріплення під сидіння. Підставка для кулеметника, елементи бронекорпусу, Обладнання, що кріпиться зверху. Тобто якоїсь градації, що тут, наприклад, елементи ходової чи корпусу, тут немає. Тут всі деталі якось зібрані в переміжку. Наступна левникова рамка, плавникова рамка Бі. Так дивно, я думаю, що вони Бі пропустили. Але чомусь по конструкції за ливниковою рамкою С, іде левникова рамка B. На ній відлито крупні деталі. Як можете бачити, панель приладів достатньо цікава. Деталі є, покажу трошки ближче. Гарно відлиті всі елементи і, сподіваюсь, декалі гарно підкреслять цю всю структуру по іншим. Деталям, що тут є, в основному елементи бронекорпусу, нижні ніші, бронедвері, В-подібний корпус, задня частина, додаткова накладка броні під двигуном і різні решіточки та кріплення. Так, логічно, що за главниковою рамкою Сі мала бути главникова рамка Ді. Ось, власне, і вона. На ній відлито нижню частину. Бронекапсули, корпус автомобіля, елементи бамперу, елементи апарелі, елементи під турель на башту. Точніше, яку турель на башту, це, власне, і є башта даного автомобіля під турель. Тут відлито і сам Браунінг, кріплення під нього дзеркала, в принципі, все, що потрібно для складання даної конструкції. В принципі, я думаю, що, так як виробник має дві моделі. В своєму асортименті це даний е, MaxPro та MaxPro з ресорною підвізкою та мінімум тралом, то, напевно, частина цих ливникових рамок уніфікована. А ось рамки, на яких є ресори або пружини, наприклад, як то ливникова рамка F, вони між моделями різняться. так. На цій вовниковій рамці ми бачимо елементи підвіски, різні вали, і так розумію, це різні механізми під гальмівну систему. Як бачимо, відлиті половинки пружин, відлиті елементи коліс, елементи багаторечасної підвіски, а також рамки на скло. Як дивно, загубилися вони не на рамках з елементами корпусу, а чомусь на рамках з підвіскою. Ще один пакетик з деталями. Це гумові деталі, покришки з дуже гарним литтям, як можна побачити через пакетик, наскільки можна. Навіть відлито назву виробника. Та, я так розумію, технічні характеристики даного виробу. Залишається ще дві ливникові рамки це ливникова рамка GP та GP2. Елементи з прозорими деталями, з вікнами, власне. На ливниковій рамці GP маємо всі відлиті вікна, це і лобове скло, скло на двері, бічні такі трапеція подібні. Вікна на корпус і фари в великій кількості. На маленькому цьому ливничкові GP2 відлито маленькі віконця на турель. Схоже, оливникових рамок більше немає. Дуже задоволений, що отримав таку не нову модель, проте у повному комплекті. І на цьому даний огляд буду на сьогодні завершувати. Дякую за увагу. Дякую, що додивилися. Це відео до кінця. Якщо воно було вам цікаве і ви хочете побачити побудову інших бронеавтомобілів, танків, літаків, підписуйтесь на канал та підтримуйте дане відео вподобайкою. А на цьому на сьогодні все. Бережіть себе та своїх близьких, любіть Україну та допомагайте Збройним силам! Ще побачимось!